В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Наразі триває вступна кампанія 2022. Знімальна група Ізмаїльського телебачення побувала в єдиному державному закладі Придунайського краю – Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Як змінилася процедура вступу, які терміни подачі заяв та на що варто звернути увагу? Головне цьогорічне нововведення при вступі на бакалавра – національний мультипредметний тест, який абітурієнти складали замість традиційного зовнішнього незалежного оцінювання.
Вступити до нас можна як склавши позитивно національний мультипредметний тест, так і не складаючи його, або склавши його не позитивно, або через якісь певні обставини ви передумали це робити, або не було можливості. Значить, ви можете вступати до нас на певні спеціальності і без національного мультипредметного тесту. Також дійсними є сертифікати починаючи з 2019 по 2021 роки ЗНО і 22 рік, у нас 2022, це вже результати національного мультипредметного тесту.
Абітурієнти, які вступають після школи на базі повної загальної середньої освіти, мають можливість подати документи з 29 липня по 23 серпня. Наразі приймальна комісія не всі заяви може зарахувати, адже в електронних кабінетах ще не підтягнулися результати національного мультитесту. Однак відповідальний секретар заспокоює, результати з'являться вже незабаром, і ви встигнете подати документи.
Будьте спокійні, це не є проблемою, це тільки справа часу. Треба почекати, тому що міністерство обіцяло нам до 12, максимум 13 серпня, що ваші результати ЗНО будуть в ваших електронних кабінетах. І тільки після цього ви зможете далі працювати в електронному кабінеті і подавати до нас заяву.
На базі диплому молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста можна вступити на перший скорочений строк навчання або на другий, третій нормативний строки навчання, ділиться з нами Лілія Кірчева. Подача документів триває з 29 липня і завершиться так само, як і у бакалаврів, 23 серпня.
Поступаючи на другий, третій нормативний строк навчання, ви до нас вступаєте тільки на контрактну форму, а вступаючи на скорочений термін навчання, ви можете отримати і своє законне бюджетне місце. Але це <clears throat> буде за можливості, і якщо у вас ви не будете змінювати галузь знань, вступаючи на спеціальності, за якими ви вже отримали диплом молодшого спеціаліста або молодшого бакалавра. Ви зможете отримати освіту за 1 рік і 10 місяців. Маючи інший диплом іншої галузі знань, ви можете вступити тільки на другий курс на контрактну форму навчання.
Щоб отримати другу вищу освіту та диплом магістра, необхідно подати до приймальної комісії диплом, який підтверджує повну вищу освіту, а також результати магістерського тесту навчальної компетентності.
На певні спеціальності в нашому університету на навчання за освітнім ступенем магістр з дипломом бакалавра вам буде необхідно надати позитивні результати магістерського тесту навчальної компетентності. Це у нас спеціальності психологія, менеджмент, підприємництво, торгівля та біржова діяльність. На всі інші спеціальності, які ми пропонуємо для Вступу на навчання за освітнім ступенем магістра, ви вступаєте до нас без ЗНО, і це унікальна можливість цього року вступити на педагогічні всі спеціальності.
Подавати документи в магістратуру можна з 16 серпня по 15 вересня, відзначили у приймальній.
На базі нашого університету вже зараз працює консультативний центр щодо вступу на навчання за освітнім ступенем магістр. Дівчата вже, хлопці відкривають вам, допомагають у відкритті електронних кабінетів, завантаженні документів до них необхідних. І єдине, що ми будемо чекати на результати магістерського тесту на певні спеціальності, про які ми вже з вами говорили.
У 2022 році оголошуватиметься набір і на освітній ступінь доктор філософії. Розпочнеться він з 25 серпня. Однак консультацію щодо вступу ви можете отримати вже зараз. Ще одне нововведення цього року – мотиваційний лист. Подавати його мають усі категорії вступників без виключення. Вимоги до його написання можна знайти на сайті університету у рубриці «Вступ». Крім цього, пам'ятайте про пріоритетність. Її слід розставити правильно, не перевищуючи дозволену кількість.
Вступаючи на одну і ту ж спеціальність денна і заочна форма навчання, не забудьте поставити пріоритет. І він має бути від 1 до 5, тобто на 5 спеціальностей в нашому університеті, незалежно денна чи заочна форма навчання, ви можете подати 5 заяв на контрактну форму навчання до 20. Отже, якщо ви перебільшите там і там кількість заяв, то база не буде у вас їх приймати. Справа буде не в тому, що ви щось не так робите, а просто ви перевищите кількість заяв.
За більш детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Приходьте, подавайте документи, вступайте і ставайте частиною великої дружньої родини.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет чекає саме на вас, на тих, хто бажає отримати якісну вищу освіту. І пам'ятаємо про те, що успішна професійна кар'єра починається саме у нас.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.